Оскароносний Хав'єр Бардем чекає на зустріч з вами у прем'єрі «Найкращий бос». Фільм від режисера соціальної драми «Ескобар» Фернандо Леона де Араноа позиціонують як комедію. Ми б назвали це сатирою, за якою криється справжня драма. Герой Бардема очолює великий завод з виробництва терезів і дуже прагне до життєвої рівноваги та високих нагород від наглядової комісії, що от-от нагряне до Хуліо Бланка, саме так звати великого боса, з перевіркою. Лицемірний Бланк пнеться зі штанів, аби створити образ емпатичного керівника, і в нього це навіть виходить. Але до кінця картини творці через доволі красномовні натяки розкривають усю природу соціумної фальші та недосконалості суспільства. Тож, якщо скучили за інтелектуальним гумором та глибокою грою, ласкаво просимо на найближчий сеанс у Wood Mall Cinema.